Хлопці, привіт! Невеличке відео фактично для моїх клієнтів, які час від часу у мене проточують тормозні диски. В цьому відео я хочу зауважити на основних моментах і принципах, яких я дотримуюсь, коли проточую диски. Ну і, власне, відповісти на запитання основне, яке задають переважно. Так, це питання, чому, наприклад, в одного токаря проточка пари дисків займає півгодини 40 хвилин, а у мене аж цілі 2 години, а може інколи і більше. Все дуже просто. Для прикладу, якщо звичайний токар, мій колега, вам точить диски, він закріпляє диск в патрон, проточив одну сторону, розвернув, проточив другу сторону. Все, 20 хвилин або 15 хвилин один диск готовий. Так само 15-20 хвилин другий диск. У мене все не так, не все так просто. Тому що у мене є принцип, якого я дотримуюсь. Це точність. І у мене більше часу йде на виставлення диска, аніж на саму проточку. Пояснюю. Наприклад, коли я беру диск, закріпляю його в патроні, так, я його закріпляю з цієї сторони. Я зразу ж виставляюсь по ось цій внутрішній поверхні. Бачите, вона має бути чистесенька. Це та поверхня, яка лягає на ступицю. Вона виставляється по індикатору. Практично в ноль, до сотки. Так ось. Тобто, він, коли диск закріплений на патроні, він не має виляти і торцевого биття не має бути. Він має бути строго рівно крутитись, так, щоб стрілка показувала, що там є 0. Тобто це є база. В такому випадку ми проточуємо рівненько одну поверхню і розвертаємо диск на другу сторону, так як зараз вже цей розвернений. Закріпляємося уже проточеною поверхнею, як бачите, і знімаємо перший прохід з цієї сторони. Після проходу дивимося, чи всюди одинакова товщина. Товщина має бути одинакова напроти кожного із трьох кулачків. Перший кулак, другий кулак, третій кулак. Товщина однакова має. Я не допускаю більше трьох, ну 5 соток це вже для мене критично. 3 сотки для мене це задовільно. Наразі дивіться, я пройшов один прохід. Тепер беру мікрометр, заміряюсь. Так, беру мікрометр і заміряюсь напроти кожного з кулаків. Зараз я поміняю, візьму іншу руку і покажу вам зразу же онлайн.
Так, мікрометр доволі точний. Отут. Що ми маємо? Не знаю, чи буде видно. 18. Погнали. Наступний кулак. Засильно я переїхав. Так. 18. Сотка. Тобто в ноль навіть. Не сотка, а в ноль. І третій останній кулак. Мікрометр. Заміряємо. Що ми маємо? 16. Дві сотки. Це означає, що в такому випадку нам треба ось цю сторону на 2 сотки подати по індикатору. Тобто ставиться індикатор, я ставлю індикатор і підбиваю його на 2 сотки вперед. Цей кулак і цей кулак. І все, ці 2 сотки знімаються, і в кінцевому результаті я виходжу в ноль. Ну, звісно, я вже показувати не буду, але кожен може це переконатись, отримавши після мене диск, так? Ось. Ну, в принципі, 2 сотки це вже задовільно. Це може ще робити один чистовий прохід і закінчувати. Але я принципово виставлюсь так, аби були розміри одинакові. Це основний момент. Він важливіший, аніж сама проточка. І так, останній прохід зроблено. Минулого разу у нас було 16 і 18. Дві різниці, дві одиниці різниця, 2 сотих. І так, дивимося, що цей раз маємо. 15,5. Добре. Забираємо. Це був перший кулак. Другий кулак. Фокусуйся, ну, 15. Добре. Третій кулак.
15, добре. Йде? Не йде. Добре є, супер. Ну що, хлопці, скажу. Практично в ноль, в сотку це гонорово. До речі, для тих, хто не розуміє, що таке одна сота. Одна сота міліметра. Для прикладу, товщина волоска 5 соток. В даному випадку у нас практично все в ноль. Грубо говоря, в сотку. Тобто ви розумієте, яка це точність. Ось. Принципово. Вся точність залежить фактично від патрона. Патрон польський, такий як в мене, ПНР, коштує зараз, щоб ви розуміли, дорожче, як цей станок. Реально дорожче, як ціла ця вся махіна. Кому цікаво, саме дешевший, який можеш знайти офіційно в магазині, 1800 доларів, 250 патрон. Що скажу по ціні у мене? В даному випадку, коли на дворі 2023 рік, січень місяць, така робота коштує у мене 300 гривень. Немає значення, які за великі диски. Ось, тоді, коли в інших, ну, на гривень, напевно, що 50 дешевше, десь 250 так коштує. Тобто ця різниця в 50 гривень, це, власне, ця робота, яку я здійснюю, тобто це, що я виставляю. Все. Це вся різниця. Добро, все. Оце, власне, що хотів показати. Все, всіх благ, тримайтесь, всього найкращого.